Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Дітки, пригадайте, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. Як звуть дівчинку, яка живе в Україні? Молодці, Українка. А хлопчика? Правильно, українець. А дітей, які живуть в Україні? Молодці, українці. А якою мовою розмовляють в Україні? Так, українською. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Ганни Чубач «Українська мова». Прослухайте його, будь ласка, уважно. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. І дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Діти, а зараз пропоную пограти в гру «Закінчи рядочок». Я буду починати, а ви закінчувати рядок вірша. Почали! Золоте, золоті, принесло літери, і дитина збудувала і звучить українська. Молодці! Ви чудово впорались! А тепер спробуйте розповісти вірш разом зі своїми рідними самостійно. Бажаю успіхів! До зустрічі!